Слава Україні і смерть ворогам! Усіх з Днем Незалежності! Ми продовжуємо наш невеличкий екскурс, святковий екскурс історичними місцями Дніпра. За моєю спиною ви бачите пам'ятний знак, розміщений на території колишньої могутньої Кодацької фортеці. За легендою, в тисяча шістсот тридцять п'ятому році, коли презентували цей будівельний проєкт, десь тут Богдан Хмельницький, майбутній гетьман і переможець, сказав легендарну фразу, що людина руками побудувала, то людина може і зруйнувати. І вже наступного року його слова втілились, тому що Кодацька фортеця була побудована не лише проти татарів, вона була побудована проти запорізьких козаків. Але вже наступного року, після її відкриття, отам з боку Чаплів, козацький атаман Сулима переправився сюди і зруйнував, захопив фортецю. Польський гарнізон був вирізаний, фортеця була спалена. Незабаром поляки її модернізували, відновили. Про це, до речі, написав книжку французький інженер Боплан. Ми з неї черпаємо багато історичної інформації. Але вже під час війни Хмельницького козаки знову її взяли. Щоправда, потім, вже після смерті Богдана, після Андрусівського перемир'я, фортеця за умовами відійшла від поляків до москалів. І от саме останній період її існування нам дуже цікавий, тому що він замовчується російськими, а тоді, а до того радянськими, а до того імперськими е, істориками, тому що він пов'язаний з ганебною сторінкою в історії Московії. Справа в тому, що після того, як ми потерпіли поразку, на жаль, у Полтавській битві, хоча ми були близькі до перемоги, е, Петро Перший захотів добити Карла дванадцятого, найкращого воєначальника того часу, європейського Олександра Македонського. Мазепа вже помер, але ще воював разом із Карлом Пилип Орлик, і Петро Перший оголосив Прутський похід. Похід завершився неймовірною, феєричною, ганебною поразкою. Москальське військо просто припинило існування. Карл дванадцятий і Пилип Орлик е, прискакали до візира, який командував турецькими військами, і сказали: «Дай нам загін, ми ввечері переведемо Петра Першого в кайданах». Візир загону не дав. Справа в тому, що москалі його підкупили. За це султан потім його стратив. Тим не менш, за умовами Прутського договору, Кодацька фортеця була зруйнована. З того часу ми її більше не побачимо. Хоча залишаються зображення, схеми, креслення.
Сподіваємось, якось ми обговорювали з ентузіазмом, з ентузіастами грандіозний проєкт відновити Кодацьку фортецю, але у вигляді голографічної реконструкції. Сучасні технології вже дозволяють. І щось мені підказує, що після нашої перемоги існує велика ймовірність, що Кодацьку фортецю ми все ж таки побачимо у вигляді грандіозної голографічної реконструкції. Обов'язково переможемо, обов'язково доживемо до цього часу і обов'язково втілимо цей проєкт. Слава Україні!